Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати, як я висаджую розсаду томатів в відкритий ґрунт. Зараз одинадцяте травня. Розсада помідорів підросла і прийшов час садити її на постійне місце в відкритий ґрунт. Погодні умови дозволяють це робити. Весна в цьому році досить тепла. Я заздалегідь підготував грядки. За допомогою шнура роблю розмітку майбутніх рядків, викопав ямки. Буду садити помідори на відстані двадцять п'ять тридцять сантиметрів один від одного в ряду. Відстань між рядками один метр. Перед тим я розчиняю у воді добриво нітроамофоску двадцять грам на десять літрів води. Потім поливаю ямки. Помідори я саджаю по перші листочки. І якщо є витягнута розсада, саджаю її трішки під нахилом, для того, щоб її не зламало вітром або дощем. Хочу зазначити, що розсада помідорів перед посадкою повинна бути загартована. Це треба робити заздалегідь, за сім-десять днів до висадки в ґрунт. Так як вітер та сонце не загартовану розсаду томатів може знищити за один день.
Після висадки помідорів потрібно обов'язково обробити препаратами проти шкідників. Колорадські жуки можуть з'їсти розсаду досить швидко. Розсаду томатів я вирощую сам, так як на базарі продається розсада не найкращого гатунку, а в більшості не відповідає зазначеному сорту або гібриду. Продавець розсади говорить, що рожеві томати або жовті, а виростають якісь каряві сливки. Да, є порядні продавці, але їх дуже мало. Це мій досвід, але може в різних регіонах України по-іншому. Тому з часом я зробив висновок, що вирощувати розсаду томатів краще самому або купувати у порядних продавців для того, щоб отримати гарний врожай помідорів. І головне, хочу зазначити, це якісне насіння та розсада, яка дасть великий врожай помідорів. Як я сію насіння на розсаду та вирощую помідори, огірки, є відео на моєму YouTube каналі. Через тиждень я буду обробляти проти фітофтори. Також буду проходити по листу добривом.
Бажаю всім удачі та великих врожаїв!